Красиво прожити єдине життя доти можливо, доки триває. Вкарбоване слово в душі від буття нас спонукає і цього навчає. Красиво мовчати в подрібнену мить, хай і минає, не випадково. Людина мудріша, коли там змовчить, де вчасно мовчати, душі на збудову. Красиво заслухатись, чути думки, першопричина ніжних стосунків. Кричить чи шепоче, чи пише рядки, чи вийти бажає давно з-за лаштунків. Красиво прийняти добро від душі – це притаманне для чемних і щирих. Роблячи добре, не знавши межі, вірячи серцем, це риса довіри. Красиво любити, в любові краса. Перша потреба вище немає. До цього покликали нас небеса, зіткана Богом любов не минає. Що нас і робить насправді людьми, волю радіти і жити щасливо. Чисте бажання, як були дітьми, розмалювати реальність красиво.